Всім доброго-доброго раночку. Ми з пані Дар'єю дуже раді вас бачити, таких неймовірно позитивних, веселих і таких стрибучих. Мені б то вашу енергію та зранку. <laughs> Але я думаю, зараз нам пані Дар'я допоможе приборкати ту вашу енергію, яка у вас підстрибує, прям як м'ячики пінг-понг, або надати тим, в кого її немає. Пані Дар'я, доброго раночку. Ми можемо вже починати, готові.
Доброго ранку. Доброго ранку, пані Ірино. Ну що, мої любі, всі гарно спали сьогодні? Покажіть мені. Ніхто не змерз? Ніхто не змерз, супер. Нікулечка, чому палець донизу? Скажи мені, будь ласка. Пані Ірино, могли б ви Нікочку ввімкнути? Нікуля, чому палець донизу? Ти погано спала? Не чую тебе, сонечко. Голосніше. Все добре? Будемо розпочинати? Покажи мені. Супер! Дуже вам дякую. Дякую, що хтось ще до нас доєднується, тому що в нас сьогодні буде майже лінива і рухлива руханка. Як вам така ідея? Дуже лінива, але дуже і рухлива. Тож, будемо міксувати сьогодні наші вправи між полежати і пострибати. Що ж, давайте тоді розпочнемо. Кому зручно, той стоїть. Мені зручно, наприклад, лягти в наш, сісти в нашу улюблену, в нашого улюбленого метелика, і давайте будемо починати вправу. Кому зручно, хтось може стояти, хтось може вже сидіти, але обов'язково нагадую, спинка в нас рівна, рівна, от наче нам хтось засунув сюди в нашу одежу таку палку, і вона має бути рівна. А ну так випрямляйтеся, давайте всі боком трошечки до мене сідайте, щоб я бачила всі ваші спинки. Всі ваші спинки. Матвійчику, вирівняйся, сонечко. Я всіх бачу. І тоді починаємо. Треба ж подивитися нам, що в нас роблять наші ніжки, а потім що роблять нас сусіди. І давайте тоді голову вниз і вверх. Але дуже повільно ми розтягуємо наші, наші м'язи. Давайте тепер догори дивимось, дивимось, дивимось. Ротики всіх закриті. І дихаємо носиком обов'язково. Вдих зверху, вниз, видих. І давайте так десять разів. Дивимось вверх і ми вдихаємо. Дивимось вниз, видихаємо.
І ще. Вверх, вниз видих. Лілічка, сонечко, сядь рівно. Сядь рівно, зайчику. Так, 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 давай, випрямляй, випрямляй нашу спинку, молодець. І тепер вверх, вдих, вниз, видих. Дивимось вверх, вдих. І вниз, видих. І ще декілька разів. Вверх. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Молодці. І вниз, видих. А ну давайте так голосно видихаємо, щоб я не відчула всіх. Догори. І вниз. Видих. Лілічка, сонечко, сідаємо рівненько, плечики вниз, вниз. Молодець. А тепер, щоб сусіди в нас справа і зліва не засумували, що ми також за ними прослідкуємо. Тож давайте тягнемо нашу голівку направо. Дивимось на наше плече. Матвійчику, сядь рівно. Наліво. Що в нас зліва? А що в нас справа? І ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер, щоб наші вушка не образилися, тягнемо до вушко на, до нашого плечика. Не піднімаємо плечики. Бачите, вони в мене повністю розслаблені і опущені. Софійчка, в нас зараз друга вправа. І тягнемо. Молодці. І ще. Потягнули. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Вже шийка розім'ята в нас? Круто, молодці! А тепер давайте розімнемо наші плечики. Як наші плечики розминаються? Вірно, круговими обертами вперед і назад. Давайте по десять разів. Один, два, три. Ні-ні-ні-ні. Кругові оберти плечима. Ми отак от не робимо, не зажимаємо нашу шийку. Ми тільки плечима працюємо. Один, кругові, два, три. Кому зручніше буде, ось так робимо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Літачки. Де мої всі літачки? А тепер пливемо вперед. І один, два, три. Кругові, кругові. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. В мене вже ручки розім'ялися. Встаємо на наші ніжки. Встаємо, встаємо, встаємо. Встаємо. Всі встають, встають, встають. Треба ж розім'яти нам ніжки. І починаємо з нашого корпусу. Давайте нахили. Вперед. Нахиляємось, нахиляємось, нахиляємось. Тягнемося, тягнемося. Розтягуємо наші всі м'язи. Молодці. А тепер назад. Але тягнемося донизу, майже до п'яточок. Супер, молодці. А тепер давайте так десять разів. Вперед, назад, вперед, назад. Молодці. Супер. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. А тепер в боки. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Каріночка, ми корпус не чіпаємо. Тільки, тільки верхня частина, тільки верхня частина. Таз стоїть на місці, наче нам його заморозили. Супер. А тепер зафіксували, тримаємо. І тільки корпусом. Вбік. Ось так, молодці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і ще дев'ять, десять. Молодці, видихнули. А тепер набираємо повні-повні груди, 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 повітря і тягнемось доверху. Де мої маленькі ракети, які полетять в космос. Супер! І видихаємо. І ще набираємо, набираємо, набираємо. Повітря, повітря в себе, в себе, в себе. І видихаємо. Супер! Видихали так, щоб мене навіть здути. Молодці! Неймовірно класно. Тепер потягнемо трошечки наші ніжки. Ноги на ширині плечей, навіть ширше. Бачите, де в мене плечі, де в мене ноги. Ніжки розставляємо. І будемо зараз перекочуватися з ніжки на ніжку. Тож починаємо. Перекотилися на одну ніжку. Так, ось тут має трошечки боліти, тягнутися наші м'язи. Якщо робити правильно, ніхто не тримається за підлогу, ми ще й ловимо баланс. Софія. Так, тримаємося краще за колінко. За колінко. Супер. А тепер перекочуємося. Молодці.
І ще перекотилися. Молодці, які круті. Тягнемо, тягнемо наші м'язи. І вліво. А тепер будемо робити це швидше. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Нічого собі. Скоро наші спортсмени будуть руханки робити самі. Сідаємо на попу, розкидаємо наші ніжки, не дуже широко. І тепер тягнемося до правої ніжки. Всі показали мені праву ніжку, помахали її. Супер, молодці! А хто може не тримаючи помахати мені? Ага, молодці! Тягнемося до правої нашої ніжки. Тягнемось, тягнемось, намагаємося животиком лягти на ногу. Так, тягнемося. Спочатку схопили носочок, схопили наші пальчики і тепер дотягуємося донизу. Тягнемо, тягнемо, тягнемо нашу спинку, наші ніжки. Молодці. А тепер всі показали мені, помахали лівою ніжкою. Супер! І тягнулись до лівої ніжки. Молодці, неймовірно класно. І ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. А тепер уявляємо, що в нас є спосіб пролізти через камеру. Чесно кажучи, дуже до вас хочу провести руханку в офлайні. Тому давайте тягнутися один до одного. Ми тягнемося вперед, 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 вперед. Наші ніжки в сторони. І дотягуємося один до одного, тягнемо, тягнемо, тягнемо. Має трошечки тут боліти м'язи. Кого не болять, то значить неправильно робить або не робить. Тягнемо, тягнемо, тягнемо наш корпус донизу. Донизу, молодці всі які. Матвійчику, як тобі вже вдалося лягти? Молодець. Молодці, тягнемо, тягнемо, тягнемо. Неймовірно молодці, ви дуже круті. Сідаємо. Сідаємо на нашу попу. Тримаємо нашу спинку. І наша улюблена вправа на прес. Хто пам'ятає, хто мені допоможе? Піднімайте ручки. Нестора, ти пам'ятаєш? І Саша пам'ятає. Тож, пані Ірино, оберіть, будь ласка, того, хто мені допоможе з нашою вправою. Хто мені допоможе рахувати?
Так, Софія, будь ласка, допомагай.
Пані Ірино. Давай, Софія. Скільки разів ми завжди робимо?
Десять.
Ні, двадцять. То, ага, тобто ти лінуєшся, коли треба качати прес.
Двадцять точно.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. То тобі сьогодні двадцять і за тобою всі слідкують. Давай я розкажу як. Піднімаємо наші ніжки, ловимо баланс. Бажано сісти на щось е- м'якеньке, щоб в нас потім не боліла попа. Софія, ми не тримаємо ніжки. За тобою всі слідкують, маємо правильно показувати. Не тримаємо ніжки, і я нагадую, основна вправа тим, що в нас корпус йде назад, а ніжки випрямляються і повертаються. Корпус назад, ніжки випрямляються і повертаються. Софія, ти готова рахувати?
Угу, так.
Давай, починаємо. Один.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Давай, давай. Супер, молодці. А тепер те, що я говорила. Лінива зарядка. Лягаємо на нашу спинку. Лягаємо на нашу спинку. І будуть працювати лише ноги. Піднімаємо ноги. А тепер ноги в нас посварилися. В різні боки розкинули ніжки. Але тримаємо, тримаємо. Ми не перекочуємося так. Ми тримаємо наші ніжки. Супер. А тепер разом. Склали. Молодці. І давайте так десять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці. Десять. Супер. Кого вийшло? Кого вийшло, покажіть мені. Бачите, отак можна ліниво тренувати і ніжки, і прес. Тому що просто лежиш і майже нічого не робиш, окрім ніжки. А тепер встаємо в нашу кішечку. Встаємо, встаємо, встаємо. Підкладіть, будь ласка, обов'язково щось під колінка. Чекайте, я зроблю, щоб я вас бачила всіх.
Ось так. Стаємо в нашу кішечку. Рівна спинка. Прогнули нашу спинку і животик ми дотягуємо додолу. Супер! А тепер кішечка в нас образилася всіх і потягнула свою спинку догори. Молодці! А тепер донизу і догори. Молодці! Змінюємо положення нашого хребта. І ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Піднімаємо нашу ніжку рівною. Назад відводимо, піднімаємо будь-яку праву або ліву. Згинаємо на дев'яносто градусів. Згинаємо в колінці, але бачите, в мене рівна йде спина з ногою. А тепер розвертаємо коліно в бік. Супер! А тепер будемо до себе тягнути коліно до нашого плеча. І давайте так десять разів. Один, два, ловимо баланс. Три, супер. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, молодці. Дев'ять, десять. Молодці. А тепер така сама історія з іншою ніжкою. Випрямляємо нашу ніжку, згинаємо і розвертаємо коліно в бік. І тягнемось колінкою до нашого плеча. Один, два, три, чотири. Матвійчику, ручки рівні. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці ще. Десять. Супер! Які ви всі молодці. А тепер сідаємо в нашого метелика. Нагадую, є дві пози. Хтось любить ось так. Зібрати ніжки, щоб вони дивилися один на одного. І сісти в метелика. Мені, наприклад, зручніше сідати ось так. Завернути ніжки. Так обережно, потім, щоб розплуталися. І сідати ось так, як йоги сидять. Каріна, тільки не скрути, будь ласка, свою кішечку в позу йога. А у Нестора там ще й собачка допомагає. І сідаємо в нашого метелика і тягнемо наші ніжки і спинку. Сідаємо рівно і дихаємо десять разів, глибоко вдихаючи і голосно видихаючи. Давайте. Один. Вдихнули.
Два. Видихнули. Один. Вдихнули. Два. Видихнули. Молодці. Набираємо, набираємо. Один. Два. Подмухали на мене. Лілічка, сонечко, випрямляй плечі. Вирівнюйся. Так, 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 так. А тепер набирай повні груди повітря. Давай. Бо якщо будеш набирати повні груди повітря, то тоді плечі самі будуть розпрямлятися. Давайте, давайте, давайте. Ми набираємо, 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 ще вдихаємо в себе. І видихаємо. І ще вдихаємо. Глибоко, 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 глибоко ще. І видихаємо. Софія, ми сидимо і дихаємо. Вдихаємо. І видих. Супер. І ще набираємо. Набираємо, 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 розпрямляємося. І видихаємо. Супер, молодці. Ну що, прокинулися? Чи ще наостанок останню вправу, аби прокинутися? Показуйте мені. Прокинулися вже всі? Ні? Тож, Златослава, точно не прокинулися? Ага, ніхто вже не передумає, всі прокинулися. Ну що ж, мої любі, дуже вам дякую за руханку. Ви неймовірні молодці. Чекаємо вас на наступних наших заняттях. Ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Всім до нових зустрічей, але я бачу дуже багато ручок. Пані Ірино, ви мені допоможете?
Так, звичайно, перший був Матвій. Матвій, ти хотів вправу показати чи щось нам сказати?
Так, правда.
Вправу?
Давай.
Ну, давай.
Чехол, телефон, батарейки.
Мостик. Супер, молодець. А я зараз зроблю чи не зроблю? А давайте перевіримо. Хто зробить? Ага, хтось вже перевіряє прес. Так, обережно мостик робимо. Той, хто не вміє робити, краще не робимо. Ми з пані Ксенією вчили в неділю. А ну давайте, Матвій, це вже, певно, виклик. В мене вийшло.
Вийшло! Супер! Клас!
Це Матвій, виклик прийнято. Виклик передаю тобі далі.
Так. Наступне в нас хоче вправу показати. А, ой, тут у нас двоє.
Натолічка.
Привіт, привіт!
Привіт. Привіт.
Яку ви вправу будете показувати?
Вот я коробочку вмію робити. Я.
Коробочку. Супер. На наступний раз обов'язково зробимо. Дуже дякую, що нагадали.
Так, у нас ще Аня хоче показати вправу.
Анічка.
Анют, тебе ручка піднята. Ти яку хотіла вправу показати?
Я, кстати, кстати, умею тоже мостик.
Ну,
Супер. Давайте, хто вміє робити мостик, обов'язково надсилати нам в коментарі фото, як ви його робите, щоб ми могли прокачувати далі.
так, Каріна нам теж хотіла показати вправу, певне.
Так, ем, для цієї вправи треба якийсь предмет. У мене це буде плюшева іграшка.
Давай.
Надо отак от лягти на спину, а взяти ось так ось зажати і ось так. Отак от лягти, і треба ноги піднімати і в руки передавати іграшку.
До речі, дуже крута вправа.
А, мабуть, такий предмет.
Так, дуже класно, вона також качає прес, але якщо ніжки робити рівними. Тобто передавати, передавати ніжки так, рівними, але подалі. Бачиш? Щоб ніжки завжди були рівними, тоді і ніжки качаються, і прес качається. Але дуже класно.
Дякуємо, Каріна. Так, Софія.
А я колись ходила в клуб і покажу вправу, яку ми там де робили. Є така вправа для плеча, я не знаю, як називається. Отак.
Так, а це майже кругові оберти. Супер, дуже тобі дякую. Софія, тобі за сьогоднішню руханку. Не робила половину вправ. Ага, я все бачила.
Це ховала, ага.
І модератори всі все бачать, не хвилюйтеся.
Так, Лілічка, ти нам яку вправу презентуєш?
Я хотіла показати свою вправу.
Ух ти, сонечко, ти молодець, неймовірно. Треба,
Дякуємо тобі.
певно, треба нам наступний раз прокачати руки.
Так, давай.
Пропоную на наступний раз зробити максимально ліниву руханку і будемо робити її в піжамах. Я буду також з вами в піжамах.
О, піжама-руханка.
Піжама руханка.
Так, пані Дар'я, у нас ще Матвій. Матвій, кажи швиденько.
Треба було не стояти у мостику, а ходити. Я так показав.
А, Матвійчику, у мене просто насправді дуже мало місця тут, тому давай я спробую, щоб нічого не, заціп... не, не зачепити, обов'язково так похожу. Дуже тобі дякую.
Так. Анюта, ти щось хотіла додати? Аню, у тебе включений мікрофончик.
Який в тебе гарний босоніжок.
Зайчику, ми тебе чуємо.
И у меня ножик еще.
Восьминіжок у тебе такий червоний крутий.
И вот на, на одной стороне он грустный, а на другой веселый. Да еще у меня я, меня зовут не Аня, а Мария.
О, Марія, ми будемо знати, що тебе звати Марія, ти просто підписана як Аня.
Марія, дуже приємно. Так, і пані Іра, і ще Златославочка піднімає ручку, там бачу, тягне.
Дякуємо тобі, Марія. Да, бачу, бачу. Владислав каже, в тебе включений мікрофончик. Показуй.
Вау! Я, чесно кажучи, перш...
Владислава в нас акробат.
я перший раз, коли таке робила, я розбила вазу. І дуже потім на мене мама сварилася. Так, тому, Златославочка, будь дуже обережною, тому що я в свій час вже від мами получила за те, що я такі гарні вправи роблю не в спортзалі, а вдома.
А вдома. Ну що?
Ну що, любі друзі, неймовірно
Пані Дар'я, ми вам дякуємо. Вам.
обіймаю всіх, цілую, всім гарного-гарного дня. Посилаю вам свої промінчики любові і сонечка, і до наступних зустрічей. Всім бувайте!
До побачення!